В листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Страсбург Жан-Батист Тома прибуває до Ради Європи. На стоянці він помітив автомобіль дивної форми. У холі будівлі його чекає хворий чоловік без зимового одягу. Охоронець Гері пояснює, що це італійський інженер Джорджіо Роза, який був тут увесь тиждень, і ця дивна машина теж належить йому. Джорджіо стверджує, що є главою держави, і він приніс документи, щоб у Раді Європи з ними ознайомилися. Щоб позбутися Джорджіо, Жан-Батист бере папку та йде до офісу, де викидає її у смітник. За мить він помічає на файлі логотип ООН і терміново відправляє Гері, щоб той запросив чоловіка, що кашляє, до його офісу. Джорджіо просить допомоги у Ради Європи, щоб врятувати острів, який він побудував, але оскільки Жан-Батист і його колега налаштовані скептично, він починає розповідати свою історію з самого початку. Рік тому в Болоньї Джорджіо зі своїм найкращим другом Мауріціо Орландіні та іншими однокласниками святкує в барі закінчення університету. Раптом він бачить свою колишню дівчину Габріелу і вирішує запросити її випити. Вони починають сваритися через минулі образи та через те, що Габріела може вийти заміж за іншого. Година пізня, тож чоловік пропонує відвести її додому. Вони їдуть в автомобілі, який Джорджіо сам збудував, що справляє враження на Габріелу. Через мить їх зупиняє поліція за те, що машина не має номерного знаку. Коли його просять надати документи, з'ясовується, що Джорджіо також не має водійського посвідчення. Така відсутність відповідальності злить Габріелу. Поліція вирішує арештувати машину, і офіцер сідає за кермо. Джорджіо намагається зупинити це, злякавшись, що він зламає машину, тому його заарештовують, і чоловік проводить ніч у в'язниці. Зранку його виручає батько Уліс Роза, який бажає, щоб син поводився нормально. Він знайшов престижну роботу для Джорджіо, інженер для дуже відомого мотогонщика, але Джорджіо не в захваті від цієї ідеї. Він виходить з машини та йде до Габріели, яка викладає студентам міжнародне право. Коли вона бачить його в класі, перериває урок, щоб поговорити з ним наодинці. Жінка розлючена, тому що попереду у неї конкурс на кафедрі, а судимість може перешкодити їй отримати посаду. Вибачення Джорджіо виглядають безглуздо. Габріела каже, що він не геній, його винаходи створюють лише проблеми, а світ не належить тільки йому. Тому Джорджіо вирішує, що повинен створити свій власний світ. Пройшло три місяці, Джорджіо неохоче працює у мотогонщика, Тримаючи табличку, щоб гонщик дізнався про зміну стратегії. Він відволікається на білборд із зображенням нафтової платформи. Це надихає його на нову ідею. В цей час гонщик не зміг прочитати табличку і сталася аварія. Пізніше Джорджіо відправляється до Мауріціо, який намагається переконати свого батька, що це його працівники крали гроші компанії, хоча насправді це був він. Джорджіо каже другу, що хоче побудувати власний острів з металу за проектом нафтової платформи. Вони зроблять це у міжнародних водах, тоді ніхто не зможе їх зупинити. Мауріціо без вагань приєднується до проекту. Щоб реалізувати задумане, їм потрібно дослідити, як будується нафтова платформа. Пірнаючи, вони дізнаються, що знадобиться приблизно тридцять сталевих паль з інжекторною основою. Ідея Джорджіо полягає в транспортуванні палей по воді. В цей час вони повинні бути порожніми. Джорджіо каже Мауріціо, що коли вони дістануться до місця, палі потрібно наповнити водою, щоб вони стали основою. Друзі реалізовують цей план через кілька днів після того, як Мауріціо отримує гроші, знову вкравши у свого тата. Під час розповіді Джорджіо все більше членів Ради Європи з'являються в офісі. Вони трохи скептично підсумовують, що двоє хлопців перевезли кілька стовпів, встановили їх на морському дні та побудували гігантську платформу, не привертаючи нічиєї уваги. Джорджіо пояснює, що дійсно не привертали, допоки не прибула бурова установка для видобутку прісної води. Берегова охорона підозрювала, що вежа є передавальною антеною, яка використовується для незаконного захоплення громадського ефіру. Як тільки хлопці пояснили, що лише бурять воду, їх залишили у спокої. Коли платформа нарешті готова, Мауріціо повертається з робітниками на материк, а Джорджіо вирішує залишитися на новому острові на ніч. Спочатку все йде добре, але незабаром починається шторм, під час якого до острова наближається човен, і чоловік в ньому просить про притулок. На засіданні Ради Європи секретар представляє першого мешканця острову П'єтро Бернардіні, зварювальник, який місяцями жив на човні. Зустріч Джорджіо в маленькому офісі перетворилася на доклад у повній аудиторії. Потім секретар знайомить міністрів з іншими жителями острова. Це Вольфганг Руді Нойман, піар-менеджер пляжних клубів і особа без громадянства. Він погодився стати піар-менеджером острова. Невдовзі новина про місце досягає усієї Європи, і люди з різних куточків приїжджають на острів, щоб побачити вільну державу. Руді каже, що державі потрібна міжнародна мова. Крім того, вони перейменовують це місце зі Сталевого на острів Роз. Місце стає настільки відомим, що з'являється в усіх новинах. Саме так дівчина Франка дізнається про нього. Вона вагітна, але не може сказати, хто батько її дитини, тому їде на вільний острів і вимагає роботу бармена.
Чоловіки погоджуються та радіють, що її дитина стане першим корінним жителем острова. Одного разу до Джорджіо приїхала Габріела. Острів її не вразив, вона думає, що він нагадує звичайну дискотеку. Пізніше тієї ночі Джорджіо продовжує думати над словами Габріели. Він каже друзям, що хоче, щоб острів визнали справжньою незалежною державою. У них є валюта, марки, пошта та офіційна мова. Єдине, чого їм не вистачає, це уряд. Джорджіо оголошує себе президентом. Щоб зробити це офіційно, вони надсилають листа із запитом до штаб-квартири О О Н в Нью-Йорці, яка зв'язується з італійським урядом. Таким чином, двоє спеціальних агентів від уряду потрапляють на острів. На засіданні парламенту Італії новину про незалежний острів прем'єр-міністру Джованні Леоне повідомляє міністр Франко Рестіво. Він неохоче розповідає, що два дні тому йому телефонував саме генеральний секретар О О Н щодо цього факту. У вечірніх новинах розповідають про острів Роз, і міністр каже, що уряд не визнає його незалежність. Це бачать батьки Джорджіо. На острів починають надходити десятки листів із проханням надати їм громадянство. До Джорджіо звертаються агенти Франко і пропонують стати управляючим двох пляжів на вибір в обмін на те, що він зупинить будь-яку діяльність на острові. Однак той відмовляється. Ввечері Мауріціо повідомляє, що з завтрашнього дня вони починають видавати громадянство острова. Крім того, вони надрукували перший паспорт, який вирішили дати Руді, тому що в нього ніколи його не було. Тим часом прем'єр-міністр Джованні зустрічається у Ватикані з кардиналом, який просить його якнайшвидше зробити щось з островом. Він повертається до парламенту та виявляє, що надійшли сотні листів від людей з проханням скасувати їх італійське громадянство і дати громадянство острова Роз. Тим часом Мауріціо пропонує, що ще потрібно зробити на острові. Але Руді, Франка та П'єтро не підтримують його. Джорджіо швидко розуміє, що вони прийняли пропозицію агентів. Засмучений Джорджіо відправляється відвідати батька, якого звільнили з роботи через нього. Уліс розчарований брудною тактикою уряду і заохочує сина продовжувати боротися за свій острів. Джорджіо йде до Габріели, заставши дівчину в кіно з її нареченим. Вона зазначає, що суперечки між державами вирішують у Раді Європи в Страсбурзі. Він хоче, щоб вона була його адвокатом у суді, але Габріела відмовляється. Тому Джорджіо вирішує їхати до Страсбурга один. Він закінчив розповідати свою історію в Раді Європи і його просять зачекати у холі. Тим часом в Італії міністр Франко вітає своїх агентів за те, що їм вдалося підкупити всіх жителів острова. Раптом йому доносять новину про те, що Джорджіо у Раді Європи. У холі Джорджіо вітає Жан Батист, який повідомляє, що його історія вразила комісію Ради, але їхню розмову перериває дзвінок міністра Франко, який вимагає поговорити з Джорджіо Роза. Після того, як вони деякий час сперечаються про те, що означає заснувати державу, Джорджіо розповідає йому, що Рада вирішила розглянути його справу. Розлючений Франко погрожує використати військовий арсенал Італії, щоб рознести острів на шматки.
Джорджіо поспішає додому, щоб спробувати врятувати острів. Тим часом Габріела вирішує не виходити заміж та йде в порт, щоб приєднатися до Джорджіо і разом відправитися на острів Роз. Опинившись там, вона запитує чоловіка, чи правда, що він побудував для неї острів, а потім цілує його. Наступного ранку їх розбудив шум крейсера В М С Італії. На материку переполох, на берег з'їжджаються цікаві перехожі та всі ЗМІ, щоб спостерігати за подією. У парламенті міністр Франко просить Джованні дати дозвіл на напад. Прем'єр-міністр відмовляється, не бажаючи підписувати акт оголошення війни, але Франко наполягає. В порту Руді знаходить Мауріціо і переконує стати на захист острова, але зараз їхньому човну не дозволяють вийти з порту. Тоді вони двоє разом з Франко та П'єтро беруть участь у змаганнях з водних лиж, але посеред перегонів вони від'їжджають і дістаються до острова. Вважаючи, що флот просто намагається їх налякати, шестеро людей стоять на краю острова, тримаючись за руки. В цей час крейсер дає попереджувальний постріл. Група людей повертається туди, де стояла. Другий постріл припадає набагато ближче до острова, але цього недостатньо, щоб змусити їх відступити. Тоді адмірал посилає морський десант, щоб заарештувати людей на острові. У той же час міністри Джованні та Франко з'являються в новинах як герої, а батьки Джорджіо стежать за справою по радіо. Жан-Батист неохоче закриває папку з документами острова. Джорджіо, стоячи на борту крейсера, спостерігає, як знищують його острів. Габріела каже, що головне, що він спробував змінити світ. Рада Європи заявила, що не може розглянути суперечку між Італією та Республікою Роз, по суті визнавши незалежність острова. Щоб цього більше не повторилося, ООН пересунула кордон міжнародних вод із шести до дванадцяти морських миль по всьому світу. До цього дня знищення острова Роуз залишається єдиним вторгненням, здійсненим Італією. Джорджіо і Габріела прожили разом усе життя.